Із чорної далини чутно голоси очевидців страшної трагедії. Охоплюють спазмами болю душі живих, та в них голосах немає крику, немає розпачливої жалоби. Є тихе, скорботне висповідання баченого і пережитого. Слова роками німіють, нема вже душевних сил для виплакування цього горя. Це горе за межами болю. Люди не хотіли вірити, що це могли творити люди. Приречені на голодну смерть вважали, що це чинить диявол, а воно ж було витвором комуністичної системи.
Сто тисяч, мільйон, чотири, сім, десять і навіть п'ятнадцять мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним?
На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла, минулим, нинішнім, майбутнім. І вже на відстані руки незримі тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало. І ці маленькі пломінці стають тихенько перед кожним, щоб на окраєць у руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити й хвильки не прогаять, і наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає. Ми не навчені забувати багатостраждальну історію свого українського народу. Тож давайте сьогодні, в день пам'яті жертв Голодомору, запалимо свічку, і нехай ця свічка стане храмом духовності, храмом скорботи, храмом пам'яті.
У День пам'яті жертв Голодомору ми запалюємо свічки та схиляємо голови у жалобі за невинно загиблими. Ці свічки – символ нашої пам'яті, болю та спільної молитви за тих, хто залишив цей світ у трагічний час. Нехай світло запалених свічок стане символом нашої єдності та сили перед обличчям будь-яких викликів. Тож нехай цього дня у кожній домівці запалає свічка пам'яті. Хай її світло нагадує, що ми сильна і єдина нація, здатна пам'ятати та шанувати своїх предків. Ми не маємо права знехтувати уроками минулого. Це наш спільний біль, це наша спокута.